Тихіше ступай, якщо смерті шукаєш, інакше гадюка не вкусить, втече. Я чув оповідку, з холодного гаю ніч сунула поле. А миша, сичем впольована вчора, їй скаржилась глупа, що зернята цвіллю побиті, що день короткий. Чув гавкіт. Палац чи халупа? Яка нам різниця? Хоч крихту б до жмень. Тихіше ступай, якщо скреснути хочеш, інакше гадюка не вкусить. Втече. Пустелею міст, по периметру ночі блукаєм. Поводирю, за плече твоє я держуся, довірився, бо сам тут не вбачив, не взнав. А почув, що хіба до скарбу те вітром надутий є лантух. Чи крила покажемо ми, чи горба. Тихіше ступай, якщо милость треба, інакше гадюка не вкусить. Втече. А що я робитиму сам без тебе? Шнурівка конверту спеклась сургучем, я чув оповідку з холодного гаю ніч сунула полем. І миша в стерні ховалась, тремтіла. Де сич? А літає, полює полівку. Довірся мені.